Тернистий шлях одужання долає сьогодні маленький харків'янин Владислав. Мама Ірина розповідає про гормонотерапію, яку довелось пройти сину двічі, та про постійні консультації лікарів, життя під їхнім невпинним наглядом, з дієтами і різноманітними процедурами. У Владислава, на жаль, невиліковне захворювання крові.
Захворіли ми в 2023 році, дізналися випадково, у нас почався кашель, і ми приїхали до лікаря, до нашого терапевта, вона нам направила на аналіз крові, і він показав, що дуже низькі тромбоцити. І з цього моменту ми лікуємось. Постійний догляд лікарів. Постійно ми наблюдаємося, приїжджаємо. Ну, це таке в нас життя вже почалося.
До розмови з мамою доєднується Владислав і заявляє про свої захоплення.
Я люблю собирать лего.
А ще Владик каже, захоплюється малюванням та комп'ютерними іграми і має заповітну мрію – вилікуватись і назавжди забути про хворобу. Ірина додає, добре, що лікування безкоштовне, а то ніякий би бюджет не витримав би такого навантаження.
Нам видають всі ліки, і ми лікуємось в лікарні безкоштовно. Лише тільки наша фінансова сторона – це дієта з нашої сторони, це образ життя його.
Таких діток, як Владислав, багато. Протягом 2025 року до міської клінічної багатопрофільної 25-ї лікарні за допомогою звернулось 730 дітей, які мають гематологічні та злоякісні захворювання.
25-та лікарня в місті Харкові – єдина лікарня, яка надає допомогу дітям з злоякісними захворюваннями кровотворної системи та злоякісними захворюваннями взагалі. Це лікування надається дітям безкоштовно. Завдяки коштам НСЗУ та коштам місцевого бюджету ми маємо можливість забезпечити цих дітей цією допомогою.
Тут лікуються не лише діти з Харкова, а й зі всього регіону. А також можуть звернутися мешканці з інших областей, говорить директор лікувального закладу. І щоб привернути увагу суспільства до проблем дитячої онкології, важливості ранньої діагностики, своєчасного лікування, щороку 15 лютого відзначається Міжнародний день онкохворої дитини.
Цей день проводиться для того, щоб ми не забували, що такі діти є, на жаль, і ми цим дітям допомагаємо.
З цієї нагоди в 25-й лікарні відбулась низка заходів.
Від Департаменту охорони здоров'я Харківської міської ради засвідчую вам свою повагу. Хочу відмітити, що дитяче гематологічне відділення закладу працює у складі Української кооперативної групи по лікуванню дітей з онкологічними захворюваннями.
та використовує у своїй роботі європейські клінічні протоколи. Завдяки плідній співпраці медичних працівників, пацієнти відділення з онкологічними та онкогематологічними захворюваннями мають можливість саме в місті Харкові отримувати спеціалізовану допомогу, своєчасну психологічну допомогу та під час довготривалого лікування курс реабілітації. Тобто все це проводиться в єдиному одному закладі.
Цього дня в лікарні розгорнулось декілька тематичних локацій. Одна з них в класі школи супергероїв. Тут маленькі пацієнти, що проходять довготривале лікування, відвідали цікавий інтерактивний урок, присвячений темі дитячих онкологічних захворювань. На іншій локації розташувалась виїзна бригада обласного центру служби крові, тож бажаючі мали змогу долучитись до благородної справи – здати кров для хворих діток. Серед донорів багато тих, хто про онкологію знає не з теорії і розповідей.
Я в першу чергу дуже благодарна людям, які здавали в своє время для моєї дитини. У моєї дитини на даний момент лейкоз в ремісії. Ну, ми пройшли складний етап, тому так само я хочу віддячити, чимось допомогти другим діткам.
Кров здавали і постійні донори, і медичний персонал лікарні, і батьки маленьких пацієнтів.
Це дуже важливо, і ми здаємо з донькою постійно кров, 2-3 місяці робимо перерву і здаємо. Здаємо в центрі крові завжди, а сьогодні, тому що ми з цією лікарнею, з гематологічним відділенням були знайомі близько. І тому ми досить часто здавали спочатку для своїх проблем, а сьогодні нам запропонували здати тут. У нас вже був час, коли ми можемо це зробити, і приїхали.
Тим часом в коридорах і вестибюлях закладу розгорнулась унікальна художня виставка малюнків. І ці роботи унікальні тим, що намальовані дітками, які проходять важкий шлях одужання.
Вони про життя працівників і дітей в нашому відділенні, про те, як це відбувається, про те, що це дійсно це не робота, це життя, це переживається як родинне спілкування. Саме про це наша виставка.
Діти малювали картини разом з психологом. Такі арт-терапевтичні методи, каже фахівець, сприяють стабілізації психоемоційного стану маленьких пацієнтів, а для них це дуже важливо, адже лікування тривале, виснажливе, болісне. А для підняття духу і настрою для пацієнтів цього дня влаштували і розваги. Концерт учнів дитячої філармонії та вистава «Івасик Телесик» від Харківського театру «Ляльок» зібрали свою аудиторію та потішили глядачів своєю творчістю.
Як я тебе кликатиму, то пливи ближче і ближче. Добре, мама.
А як хто чужий тебе буде кликати, то ти цей, пливи далі.
Добре, тату.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Оваров. Харків новини.